Воно не припинено, тому що довго там тендерні були процедури, і кошти ми виділили, але мені приходиться на ручному режимі працювати із казначейством, оскільки саме практичне фінансування здійснюється гірше, ніж могло б і повинно. От. Я сам і себе критикую з того, що не вдалося мені дожати так, щоб в цьому році його завершили. Але е, зараз кошти є, роботи ми будемо продовжувати аж до самої зими. І я не хочу вже бути тут балакучим, я сприймаю ваше запитання як конструктивну критику, згоден з нею. Ну, але саме головне, що ми знайшли в собі сили і церкву мати, і розпочати будівництво музею природи. По суті, це один об'єкт на всю державу, як такий об'єкт музей природи. Через що до нього, може, так і ставляться. Так що я вам обіцяю, що міцніше займуся, щоб ми у дві тисячі чотирнадцятому році все-таки відкрили його.
Ну, а станом на сьогодні там ніяких робот не проводиться, і р- працівників.
Тільки завершили тендер, і там дуже важкі тендерні процедури, а я не хочу допустити будь-якого там найсамого дрібнішого порушення, оскільки є, на превеликий жаль, багато охочих, щоб зачепитися і не дати нам можливість і цю справу робити. Я навіть не знаю, в чому справа. Тут же справа не в політиці, не в опозиції, не в владі, а справа в тому, що це музей. Ось. Так що допомагайте, критикуйте нас, а ми будемо виправлятися.